Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Цікавинка із геометрії трубок на Б М П. Кожна машина унікальна, кожна машина індивідуальна, і ніколи не можна з упевненістю знати, чи нові трубки зі складу замінять нормально наявні на ній. От як в нашому випадку, коли ми поставили нові трубки замість е, тих, що прогнили, у нас заламувалися патрубки. Вони, ну, взагалі ламалися наглухо і, відповідно, не давали обігу рідини всередині себе. Довелося гріти, вигинати тут і гріти, вигинати тут. Внаслідок чого у нас добрий цей рукав, добрий той рукав. І цей рукав теж добрий, просто зараз зняли е, систему до бачка розширення. Так, ну от таке. Кожна машина індивідуальна і не бійтесь допрацьовувати, коли в тому виникає потреба. Ну і тут, відповідно, придбав сьогодні термостійку фарбу. Зафарбуємо ці місця, де палили. Ми, до речі, нам і тут будемо фарбувати, бо намагалися зігнути тут, але воно нам не дало. Тому зігнули, відповідно, там, де дало. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.